Сьогодні хочу вам показати, як топити сало, щоб був смалець і шкварки. Ріжемо сало на кубики, на квадратики, включаємо газ. Хай сковородка нагріється, тоді ми скрутимо, тому що сало топити треба на маленькому вогні. Сало бажано не мити, тому що коли вода попаде, коли сало розігріється, почне топитися і там буде вода, воно буде стріляти. Але якщо ви помиєте сало, то треба його ретельно обсушити рушничком, щоб не було ні в якому разі там води. Зараз воно нагріється і буде шкварчати. Вже шкварчить наше сало. Воно дуже швидко топиться, сало натопне. І я в каструльку, якою я не користуюся, я собі зливаю смалець, щоб смалець був без шкварків. Ось так топимо сало. Постійно треба помішувати, тому що щоб воно не пригоріло. Бо коли пригорить, то будемо викидати в мусор. А мусор нам не потрібно, нам треба його гарно стопити. Ось таке наше сало. Ось такі вийшли шкварки. І ось стільки вийшло смальцю, десь більше як літра. І такі шкварки. Хто любить шкварки, прошу, купляйте сало, топіть собі і вареники будете їсти шкварками.
А хто не любить шкварки, ці шкварки можна блендером збити, можна туди дати чеснику, можна потушити туди цибулі і блендером збити добре і мастити на хліб. Можна так. Так що готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!